Друзі, привіт! Ви слухаєте програму «Рожеві окуляри». І з вами, як завжди, Майя.
І Рома. І сьогодні тема знайома багатьом. Багато українців досі не вдома, а за кордоном.
І, чесно кажучи, то для більшості це було не власним рішенням, а складний вибір у таких небезпечних обставинах.
І це надзвичайно сумно, але ми маємо надію, що всі зможуть повернутися додому. Тому будемо сьогодні говорити про вимушену еміграцію.
Залишайтеся з нами. Майя, скажи, будь ласка, чи багато твоїх знайомих виїхало за кордон?
Угу. Якщо брати знайомих, тобто в загальному не надто близьких мені людей, але яких я знаю, то так, доволі багато. Але якщо брати дуже близьких мені людей, то виїхав мій двоюрідний братик. Ну, тобто вимушено виїхали з мамою, і це дуже складно усвідомлювати те, що він такий маленький. І я хочу, як сестра, бачити його, я хочу бачити, як він росте. Я пам'ятаю момент, коли у мене була можливість приїхати до нього, щоб побачити його. Я розплакалась просто від того, що він називав мене по імені і він знав мене. Тобто я знаю, що зараз дуже багато сімей, які вимушено не разом, коли батьки не виховують дітей разом. І це надзвичайно складно. Знаєш, коли твоя дитина знає тата по відеозв'язку або всіх інших родичів також бачить лише виключно по відеозв'язку, це надзвичайно важко. І мамі також важко. І мені так подобається, що мій малюк, він все одно в кожного разу, коли молиться, він згадує у молитві, наприклад, там, мого тата, мою маму, мене, свою бабусю, тата свого. І це надзвичайно, знаєш, випробовує твій характер і взагалі цілу сім'ю. Тому я не можу уявити, як почувають себе саме сім'ї, які зараз вимушено не разом. Однак я більше ніж впевнена, що у них є надзвичайні випробування, які вони повинні навчитися проходити разом. Рома, а як ти взагалі вважаєш, чи багато українців повернуться додому?
Чесно, в мене немає відповіді на це запитання. Це дуже складно, тому що ті, які не знайдуть себе там, повернуться, напевно, а ті, які зможуть знайти себе там, то не повернуться.
Якщо людина там буде відчувати себе безпечно, вона зможе там забезпечити всі свої потреби і знайде там нових друзів, купить житло, то, напевно, вона не повернеться. А ті люди, які реально їхали з думкою, що вони там на деякий час, всього лише доти, доки війна закінчиться, то, напевно, вони повернуться.
Угу.
Але люди, які їхали з думкою, що я їду і все, тепер тут моє життя в Україні закінчується, вони не повернуться. Тому, мені здається, все залежить від того, з якими думками людина їхала з України. Знаєш, слово «їхала» навіть тут, мені здається, недоречне. Мені здається, що люди тікали. Люди просто тікали від війни. І хто з якими думками тікав? Якщо в людини тут в Україні немає нічого, житла, дуже боляче це говорити, але друзів, то, напевно, я би не повернувся, тому що це би згадало ті емоції, які я пережив тоді. Кого я тоді втратив? Переїхати і побачити на місці твого будинку просто нічого, просто землю, це дуже боляче, тому що ти кров'ю і потом вкладався в цей будинок, в ці двері, в все, що ти.
Цей садочок.
Це точно.
Та ця тема дуже, напевне, така ностальгійна і трошки сумна для всіх нас, і ми не хочемо залишити акцент на цьому. Ми хочемо вірити в те, що Україна відновить всю свою силу, яка була до війни, і стане ще сильнішою, і вона буде готова прийняти усіх своїх дітей назад додому.
Що відчувають іммігранти? І що з ними відбувається? По-перше, це переїзд. Це нормальний процес, і емоції, які виникають при ньому, теж природні. Вони можуть бути викликані як внутрішнім, так і зовнішніми факторами. Тому виявлення наших емоцій може бути як і від радості, так і від горя.
Також мотивація до адаптації в іншій країні грає важливу роль у процесі переїзду. Якщо ви переїхали добровільно і були готові до цього, то адаптація може бути легшою. У випадку вимушеного переїзду, коли ви тікали від чогось, а не планували переселення, адаптація може бути складнішою.
Є так званий початковий етап адаптації. Часто він характеризується тим, що людина просто сидить на валізах, тобто мінімально облаштовує своє оточення. Це може бути пов'язано з тим, що ви намагаєтеся швидко впоратися з новими умовами, в які ви потрапили, вивчити нову мову та відчути себе в комфортному соціумі.
Криза адаптації, яка приходить приблизно через рік після переїзду, може бути досить болісною. Цей етап відзначається більш глибоким розглядом всіх аспектів нового життя і рішень щодо них.
Та й взагалі сам переїзд призводить до необхідності вивчення багатьох нових речей або аспектів. До прикладу, місцева географія, транспортна система, медична та соціальна допомога. Це може бути для когось дуже складним процесом і надзвичайно стресовим.
Ще одним фактором є соціальна ізоляція та втрата старих контактів, друзів, рідних. Ця проблема є типовою для переїзду, тому важливо активно будувати нові зв'язки у новому місті. Це може бути непросто, але дуже важливо це зробити для подальшого комфортнішого життя у новій країні.
А ще є така річ, як культурні відмінності та непорозуміння з іншими людьми. Вони можуть призвести до відчуття неправильності всього нового, що вас почало оточувати.
Вік та досвід подорожей також впливають на процес адаптації, призводячи до різних індивідуальних реакцій. Якщо це ваша перша подорож, то буде набагато важче звикнути до всього нового навколо, тому будьте до цього готові.
Психологічні стани, такі як тривожність, роздратованість, агресивність та інші, є нормальними реакціями на стресові ситуації. Важливо пам'ятати, що ці стани тимчасові і з часом можуть змінитися.
А зараз давайте поговоримо про те, як впоратися з емоціями і легше пережити адаптацію в еміграції. По-перше, старайтеся частіше себе хвалити і визнавати власні досягнення. Заведіть щоденник маленьких перемог, який надихне вас на нові звершення. Не забувайте, що ви молодець і здатні на багато чого хорошого.
Також знаходьте час для відпочинку і розваг, навіть якщо вони відрізняються від ваших звичних. Не відчувайте вини за це, оскільки відпочинок допомагає зберегти психологічну стійкість під час адаптації до нових умов і викликів.
Адаптація – це процес із різними етапами, і не обов'язково кожен із них буде легким. Не панікуйте, якщо здається, що ви повертаєтесь до самого початку. Важливо розуміти, що це нормальна частина процесу.
Ваше спілкування та пошук однодумців, які розуміють вашу ситуацію, може надати вам неймовірну підтримку. Продовжуйте шукати можливості для взаємодії з місцевими, особливо, якщо ви маєте намір залишитися на тривалий термін.
Визначте те, що ви можете контролювати, і робіть акценти на цьому, навіть якщо це маленькі речі. Плануйте свою рутину та короткострокові цілі, адже це допоможе вам відчувати більше стабільності.
Не забувайте виділяти час для себе, навіть якщо це декілька хвилин на самоті. Пам'ятайте про своє фізичне і емоційне здоров'я. Не припиняйте розвиватися, розгляньте різні можливості для цього.
Також спробуйте щовечора думати, за що ви вдячні сьогодні, фокусуючись на позитивних моментах і людях навколо.
Виражайте свої емоції відкрито і чесно. Не думайте, що ваш біль не порівнюється з болем тих, хто переживає війну вдома. Ваші почуття теж дуже важливі.
Не відчувайте вину за те, що ви знаходитесь в безпеці і комфорті. Бути в безпеці – це нормально і це не зрада. Ваша безпека дозволяє вам бути корисними і надавати допомогу іншим.
Важливо мати відчуття меж і розуміти контекст. Не демонструйте свій комфорт публічно, особливо в соціальних мережах, оскільки це може поранити почуття тих, хто зараз переживає важкі моменти.
Представляйте Україну як гідного амбасадора. Ви – частина української громади, яка зараз проживає за кордоном, і від вас залежить створення позитивного іміджу України. Робіть все можливе, щоб допомогти формувати позитивне уявлення про нашу неньку.
Не зловживайте допомогою, яку ви отримуєте. Багато людей по усьому світу віддають свій час і ресурси, щоб допомогти Україні. Важливо використовувати цю допомогу обачно.
Вчіться і набирайтеся знань. Після завершення війни буде потрібно багато зусиль для відбудови України. Розумійте, що зараз час навчання і готовності допомогти в майбутньому.
Будьте активними. Активна участь і допомога – найкращий спосіб відчути себе корисним та зменшити почуття провини. Долучайтеся до різних ініціатив та груп, що надають допомогу Україні.
А також підтримуйте український бізнес. При покупці товарів та послуг від українських виробників ви підтримуєте економіку країни та сприяєте її розвитку.
І завжди пам'ятайте, що ваша підтримка та допомога мають велике, велике значення для України і тих, хто переживає війну.
Навіть якщо ви зараз за кордоном, а не вдома, ви можете активно підтримувати свою рідну країну.
І пам'ятайте, що все буде добре. Ви сильні і впораєтесь. Нехай Бог вам у цьому допомагає.
Всі чорні птахи злетілись на схід, закрили нам сонце і світлі дні. А наші летять, в них страху нема, ще трохи розійдеться пітьма. І знає ми, це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття, так Україна жива, з вершин хай всі заспівають.
Разом ми Україна. Ой, мамо, мамо, не плач, за мене молись, підтримуй любов'ю ти мене. І в серці завжди з тобою я є, і в серці моєму будеш ти. І пам'ятай, це синьо-жовта земля, єдина наша країна, нас є світле майбуття, так Україна жива, з вершин хай всі заспівають разом ми Україна, ми Україна. Небесний наш ти Отець, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, Тобі все слава й хвала. Благаєм, ти бережи наших сестер і братів, тримай у своїх руках, святиться Твоє ім'я. Небесний наш ти Отець, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, Тобі все слава й хвала. Благаєм, ти бережи наших сестер і братів, тримай у своїх руках, святиться Твоє ім'я. Це синьо-жовта земля, єдина наша країна, нас є світле майбуття, так Україна жива, з вершин хай всі заспівають разом. Ми Україна, це синьо-жовта земля, єдина наша країна, нас є світле майбуття, так Україна жива, з вершин хай всі заспівають разом. Ми Україна, ми Україна, ми Україна.
Друзі, якщо вам цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших інтернет-платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання чи то побажання, телефонуйте за номером 093 20 05 200.
Дякуємо, що були сьогодні з нами. До зустрічі, любі! Па-па!